Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду продовжувати робити таро-прогноз для міст України на період з 16 по 20 серпня 2024 року. Міста беру: Запоріжжя, Дніпро, Нікополь, Марганець, Новомосковськ, Кам'янське, Павлоград, Вільнянськ, Київ, Біла Церква, Одеса, Кривий Ріг, Миколаїв, Очаків, Львів, Тернопіль, Хмельницький, Старокостянтинів, Харків, Херсон, Кропивницький, Вінниця. Так, дякую вам за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші запитання, за вашу підтримку, зворотній зв'язок. Я вам дуже-дуже за це вдячна. Так, починаємо з Запоріжжя. Трошки прихворіла так, може, буду <clears throat> підкашлювати, вибачайте. Так, Запоріжжя. Запоріжжя з 16 по 20 серпня 2024 року. 16 серпня місто Запоріжжя, 17 серпня місто Запоріжжя, 18 серпня місто Запоріжжя, 19 серпня місто Запоріжжя і 20 серпня місто Запоріжжя. Так, 16. 16. Тут кажуть, що летить, летить на Запоріжжя. <clears throat> Штуки дві. І щось будуть збивати. Бачите, дві штуки збили. От, тут щось буде летіти, два якогось снаряда летить в сторону Запоріжжя. Лівий, правий. Ну, прильота не показали карти, але летітимуть, цілитися в нас будуть. І тут, кажуть, загроза від уламків є. Так, для лівого берега. 17. Місто Запоріжжя, 17 серпня. Так, лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Ну, нема прильота, не показали карти, слава Богу. Так, 19, 18. 18 серпня, місто Запоріжжя. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий, правий. Нема прильота, нема. Тут кажуть, десь окраїни правого берега за межами, отам щось будуть збивати, там будуть гепати. Але в саме Запоріжжя карти не показали прильоту. 19 серпня, місто Запоріжжя. Так. Лівий берег.
Правий. Лівий. Правий. Десь правий берег, це кажуть, не вночі буде, це вдень. Окраїни правого берега, там, де частний сектор, правобережна частина, передмістя. Там, кажуть, що щось можуть гепати, щось, ну, таке, як, знаєте, страх залишитися без житла, загроза для будинків, для споруд. Але, ну, це не прямий прильот, це щось там, якась інша ситуація, щось там збиватимуть, отаке. 20. 20 серпня, місто Запоріжжя. Так, лівий берег місто Запоріжжя. Правий берег. Лівий, правий. Лівий, правий. Знову показують оця карта бомжа безхатченка на правий берег. Десь там щось правобережна частина, там за межами Запоріжжя, десь отам. Є загроза для житлових будинків. Бережіть себе. Так. Добре. Дніпро. Місто Дніпро. З 16 по 20 серпня. Місто Дніпро. 16, 17, 18, 19, 20 серпня, місто Дніпро. Так, от я вже перевернула. 16, дивіться. Щось тут не збивають, щось, дивіться, бачите, загроза від уламків, сипеться. Так, який берег? Лівий берег, а це правий. Дивіться, бачите, підскакує, щось тут на правому берегу, щось там будуть збивати, і людина аж вверх ногами перевернулася. От для правого берега, правобережної частини є небезпека від уламків. 17, 17, тут кажуть щось про дороги. Щось про дороги, небезпека для дороги. Лівий берег міста Дніпро, правий берег. Лівий, правий. Ну, прильота нема. У вас можуть там бути якісь дороги перекриті, щось там таке. Може, якась облава буде, чи що там у вас? Щось там, от, знаєте, як оце, ну, мені не хочеться казати оце слово, ну, хлопці ховаються там чи не приходять, щось там іде, якась облава. Щось там іде по дорогах, закриті дороги. Так, 18 серпня.
Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий. Для лівого берега є небезпека. Диявол тут, янгол перевернувся. Сльози, плач. Щось, дивіться, якесь летить прямо, мені йде загроза там, де вода. Біля води, коло води. Туди йде загроза. Карти показують небезпеку, будьте уважні. Дай Бог, щоб все було добре. 19. <clears throat> Ну, 19 вроді би нічого, так хорошо, карта. Такого гармонії прям. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Ну, нема тут прильоту, 19-го карти не показують. 20. 20 серпня. Місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий, лівий. Нема прильоту, карти не показали. Оце один деньок, оце оцей. Тут щось, це 16, 17, 18, з 18, оце. Плюс-мінус 1-2 дні. Дати можуть зміщуватися. Ну, на цій неділі, на цьому тижні вам є загроза. Нікополь. Героїчний Нікополь. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Нікополь? Кажуть, так, зменшиться. Дивіться, тут іде якесь закріплення, укріплення, оборона. Дай Боже, щоб так і було. Кажуть, так, зменшиться кількість обстрілів. Марганець. Марганець. Чи зменшиться кількість у Марганці обстрілів? Так, а тут, кажуть, не зменшиться. На жаль, тут карти, от для Марганця нема зменшення обстрілів. Бачите, тут, кажуть, може бути якийсь сильний прильот. Бережіть себе, мої дорогенькі. <clears throat> Новомосковськ. Новомосковськ. Чи буде прильот у ці дні 16 по 20 у Новомосковськ? Нема, карти не показують у Новомосковськ. Ні. Передмістя, район може бути, а в самий Новомосковськ карти не показали. Кам'янське. Кам'янське, місто Кам'янське, 16 по 20 серпня. Чи буде прильот?
Дивіться, от минулого разу я вам говорила, що там щось є страшне. І тут зараз те ж саме показують. Дивіться, швидкість оце летить, що як ракети, да, летять. Тут карта смерть, тут карта влучання, розбите серце. Будьте обережні, тому що от оці дні карти вам показують небезпеку. Дивіться, бачите, ракета вниз летить. Кам'янське. Молимося, куполимося, відганяємо ці всі страшні страхи, вже починаємо зараз боятися і вірити в те, що ви своїми силою своєю відігнали оці ракети. Є небезпека, на жаль. <clears throat> Ну, <clears throat> я знаю <clears throat> вже зі своєї практики, що якщо якісь дуже великі прильоти, то мене карти попереджують, можливо, навіть і за 2 місяці. Павлоград, <clears throat> місто Павлоград. 16 по 20. Чи буде у Павлоград прильот? Павлоград Дніпропетровської області. У Павлоград нема прильота, слава Богу. Тут кажуть, загроза є, над вами висить. От, бачите, але прильота також, щоб сказати, от прильот, ні, цього карти не показали, слава Богу. <clears throat> Вільнянськ, Запорізької області. Вільнянськ, чи буде до вас прильот 16 по 20 серпня? Місто Вільнянськ. 16 по 20. Вільнянськ. Бачите, ловлять. Тут щось летить. <clears throat> Зловили. Ну, показують, що ловлять. Дай Боже. У Вільнянськ прильотів нема. А от південна частина Вільнянського району, що кажуть, десь там може бути щось там, не спіймають. Уламки. Бережіть себе. Київ, місто Київ. 16 по 20 серпня. Чи буде прильот у місто Київ? 16 по 20. Ну, карти не показують прильота. А, я не подивилась вас поденно. Ну, я бачу, кажуть, карти нема прильота. Якби зараз показали, я б тоді порозбиралась. Так що, вибачайте, сьогодні, цього разу я вам роблю загальну картину. Так, Біла Церква, місто Біла Церква, з 16 по 20 серпня. Чи буде прильот у Білу Церкву? Приліт у Білу Церкву.
Буде багато летіть до вас, але їх будуть збивати. В вашу сторону буде летіти. І щось кажуть десь, як ото окраїни Білої церкви, там кажуть, щось можуть від уламків, може бути поранення людини, людей. Загроза від уламків для західної, південно-західної частини Білої церкви, отам, передмістя. Дай Боже, щоб все було добре. Одеса. Одеса місто. Одеса з 16 по 20 серпня. Чи буде у Одесу прильот у ці дні? Так, у Одесу прильот буде чи ні? 16 по 20. <clears throat> Так. Так, 16 в Одесу, ну нема, слава Богу. Кажуть, ціляться в вашу, летять в вашу сторону, багато летить. Десь, кажуть, південна частина Одеської області, південь, отам так, отам буде, бачите? Збивають їх, але щось може впасти. Бачите? Мінімум одна штука, а летить скільки, дивіться. Бережіть себе, дай Боже, щоб все було добре. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Чи буде приліт у місто Кривий Ріг з 16 по 20 серпня цього року? Місто Кривий Ріг. Ну, бачите, тут янгол, захист. Ой, відразу дьявол, диявол перевернутий. Карти, слава Богу, не показують прильота. Пожежа якась буде у вас там на півдні вашого міста, там, кажуть, якась велика пожежа може бути. А от прильота карти не показали. Дай Боже, щоб так і було. Миколаїв. Місто Миколаїв. Чи буде приліт у Миколаїв з 16 по 30, ой, 16 по 20 серпня. Я сказала по 30, господі. Ну це вже я заговорилась. Так, Миколаїв, 16 по 20 серпня. Так, 16 по 20. Тут кажуть, що окраїни Миколаєва, на жаль, може бути приліт. Зараз скажу, яка частина західна. Південно-західна частина, там, кажуть, загроза для житлового будинку.
Так. Да. Є там загроза для житла, для цивільного житла і мирних людей. Південний захід. Будьте обережні. Очаків. Очаків, 16 по 20 серпня. Місто Очаків. Ну, карти не показали прильоту. Летять десь мимо вас, на вас, але вони якось пролітають далі. Нема в Очаків. Цього разу карти не показали, слава Богу. Десь передмістя є, а от самий Очаків нема. Місто Львів. 16 по 20 серпня. Місто Львів. Чи буде у Львів приліт? Кажуть, є загроза для Львівської області. А зараз скажу, яка частина. Північно-східна частина Львівської області. Там кажуть, що може бути прильот. А в самий, да, оце туди. А от. Зараз візьму карту. З якою областю ви межуєте? Оце сюди, отут, отак. Ось. Ось сюди мені йде, отак. На межі з Рівним. Рівне. Рівне і, ну, Луцьк, оце отсюда, отак. Оце ця траєкторія. А вам видно було, як я показувала, чи ні? Отак. Зараз я подивлюсь. Да. Ось тут. Львівська область, отут. О, отак. О. Ось. Тут і Луцьк, тут Рівненська область. От тут Волинська, отак. Ну, хай буде все добре у всіх. Наступне у нас місто — це Тернопіль. Тернопіль, він також межує з Львовською областю. Місто Тернопіль. 16 по 20. Чи буде у Тернопіль прильот? Тернопіль, вам карти кажуть, що буде у вас прильот. Да? Північна частина вашого міста, там кажуть, показали карти, прильот вам туди. Дай Боже, щоб все було, дивіться, навіть башня. Тернопіль, будьте обережні. Так. Хмельницький. Місто Хмельницький. З 16 по 20 серпня. Чи буде прильот у Хмельницький?
16 по 20. У Хмельницький прильота нема. У Хмельницький, слава Богу, нема прильота. Так, Старокостянтинів. Старокостянтинів, 16 по 20 серпня. Чи буде у Старокостянтинів прильот? Північна частина Старокостянтинєва, нова там десь передмістя, там, каже, десь щось буде прилітати. Там щось буде велика пожежа, але її швидко-швидко загасять. Но житло, будинки якісь будуть пошкоджені. Північна частина, північно-західна частина. Будьте обережні. Як воно як іде, як окраїна, як передмістя, отак воно. Північно-західна частина. Так, далі дивимось. Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Харків, місто Харків. Героїчний Харків. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Харкова? Дивіться, от як карти говорять, так, от дивіться, справедливість, правосуддя. Вони кажуть, карму свою. А це у вас така карма, от, знаєте, як от людей, от якщо в них якась є кармічна задача, от їм це треба пройти, то їх всіх збирають в один в автобус, на одну роботу, в одну сім'ю. І от кажуть, що це там от, ну як у нас зараз взагалі вся Україна в карму проходить. І це, кажуть, це вам така от, таке вам, як вам сказати, ну таке випробовування. Кажуть карти, що зменшиться кількість обстрілів. Дивіться, та сторона, ось отак беремо карту, знову беру, так як я бачу, оце відсіля, оця частина, оце Харківська область, отам. Можливо, це місто, якщо це Харків, то оця східна частина, східної частини є небезпека. Але не відсіля. Ну, кажуть, зменшення є. Я не скажу, що тут прильотів зовсім не буде. Ну, наступного разу вже буду питати, чи прильоти будуть, чи ні. Зараз спитала, чи зменшиться, кажуть, так, зменшиться. Ну, давайте, а взагалі будуть прильоти в Харків? Треба спитати. 16 по 20. Дивіться, бачите, знову ці карти. Ну, щось, ви знаєте, от карти кажуть, що нема. Нема.
Десь збивають, отам, північніше, північний схід. А от в самий Харків, слава Богу, дивіться, хоча летить, бачите, загроза є. Ну тут йде захист. Дай Боже, дай Боже, щоб все було добре. Так, наступне. <clears throat> Ой. <clears throat> Херсон. Так, Херсон, героїчний Херсон. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Херсон з 16 по 20 серпня? А в Херсоні там гірше, там не зменшиться. У вас і у Харкові тут ще йде проходження кармічного уроку, ще ви не закінчили. І ще, на жаль, кажуть, будуть прильоти. Нема зменшення, не бачу, на жаль. Бережіть себе, мої дорогі. І наступне в нас Вінниця. Місто Вінниця. Чи буде у Вінницю прильот? У ці дні прильоти будуть у Вінницю? Де в нас Вінниця? Ось Вінниця. Так, Вінниця. Чи буде приліт у місто Вінниця? Нема прильоту в Вінницю, слава Богу. Кропивницький. Кропивницький. З 16 по 20 серпня. Чи буде приліт у місто Кропивницький? Прильота, слава Богу, карти не показали. Так що хай так і буде. Отакий у мене таро-прогноз, мої шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники. Пишіть свої думки, коментарі, питання задавайте свої цікаві. Все вибираю, все читаю, все підбираю. Дякую за увагу, за те, що слухали мене, дивилися. Чекаю зворотнього зв'язку. Всіх обіймаю, мирного і щасливого життя. Всім-всім бажаю.